1 червня – День захисту дітей. Для батьків їхні діти – це найцінніше, що є у житті. Дитяча посмішка і щасливі очі, мабуть, найбільше багатство у світі. А тому веселе і щасливе дитинство має бути у кожної дитини. І щоб подарувати діткам ще більше яскравих та позитивних емоцій, у цей день біля міського будинку культури під берізками був організований святковий захід, приурочений до Дня захисту дітей. Програма заходу була різноманітна. Це майстер-класи, веселі руханки для наймолодших, спортивні змагання, улюблений усіма дітками аквагрим та розпис хною. Разом з дорослими плели браслети, виготовляли іграшки з кольорового паперу, клеїли та фарбували і навіть надували повітряні кулі.
Сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, саме тут, на галявинці біля будинку культури в затінку, чому ми не вийшли на асфальт, щоб діткам не було жарко, за ініціативи міського голови, депутатського корпусу було прийнято рішення, що, незважаючи на ті жахливі події, які відбуваються в нашій державі, наші дітки заслуговують на те, щоб ми приділили дорослі їм трішки уваги. І тому комунальними закладами, будинок культури, бібліотека, школа мистецтв, центр дитячої юнацької творчості були створені невеличкі майстер-класи їхніми творчими колективами для того, щоб дітки відчули цю атмосферу. Також були роздані діткам патріотичні кульки, щоб кожен з них в сердечку пам'ятав, що вони все-таки українці і що ми є патріотами своєї держави. Ну і смаколики, а саме головне – чудовий настрій. Зараз ми з вами чому можемо так вільно розмовляти? Бо зараз іде у нас атмосферний театр, де дітки, глядачі стають акторами. Це називається пряма дія з глядачем. Це наша студія «Браво» театральна робить. Після цього у нас активні парки зроблять локацію, де будуть наші дітки показувати свою рухливу активність. Відбулися флешмоби, і ще будуть цікаві танцювальні флешмоби. І якщо у когось з батьків є бажання, вони обов'язково донатять, є наші скриньки, бо всі наші зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України для наших земляків.
Саме заради здійснення всіх дитячих мрій та сподівань, заради їхнього щастя дорослі готові долати всі труднощі і перешкоди.
У нас існує програма проведення свят і святкування на території Богуславської громади. Вона вже існує 3 роки. І саме передбачаються на початок року певні кошти. І от ми вже тоді дивимося організатори і починаємо по потребі закуповувати і виділяти нашим діткам, безкоштовно роздавати. Це, скажімо, заслуга нашої Богуславської міської ради, депутатського корпусу, міського голови.
Отак, придушить, щоб воно було гарненько. Дивись, так, диви, ще один кружечок. Так.
День захисту дітей – це не тільки веселе свято, а ще й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, щоб усі дітки росли щасливими, вчилися, займалися улюбленою справою і в майбутньому стали гідними людьми та громадянами своєї країни.